Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Наступна частина, друга частина лоту з 10 кг, як то кажуть, телефонів від постачальника. Зараз витягаємо наступне 11 телефонів. О, знову Motorola G Pure. В першій частині була вона, і так само тут. Так. TCL. Стан практично ідеальний. Під крикетом то 100% заблокований на оператора, але можливо ще нюанс, що заблокований на Google аккаунт. Ще один Vortex. Ну, вже їх можна солити в банки, можна сказати. Так. Ще Vortex. Реально їх дуже багато. Як я казав, що очевидно, що це десь телефони з фірм, на яких вони були десь обслуговувані як службові телефони. Ще один Vortex. Аж не вміщається у мене. Треба навіть таку трошки камеру здвинути, щоб було все помітно. Ось, отак, ось так зробимо. Так, це вже 5. Наступний Vortex в ідеальному. Ні, це не Vortex, це TCL, походу, от такий ось самий. Чи ні? Це бачу, щось схоже досить. Не знаю, що це таке. Будемо потім дивитися. Наступний апарат Vortex. До речі, вони схожі до Samsung чимось мені. Так, ні, так, наступний. О, такий ось самісінький Vortex. Той, здається, в гіршому стані, це трошки кращому. Ще один Vortex. Бачите, з'їжджає. От вони схожі. О, стій тут. І ще у нас два телефони. Теж один Vortex, а один якийсь Nuvo. Що це за Nuvo? Перше, певно, почнемо з нього зразу. Зараз. Так, то не та зарядка. Зараз ми почнемо. Оп. Дивимося. Щось відбувається чи не відбувається. Кілька ставимо на зарядочку. І перевіряємо роботоздатність. О. Так, хто з них перший оживе? Так. Це TCL-ко. І ще може хтось. О, хтось зажужжав. О, TCL-ка ожила. Ага, цей на. О, цей запускається. Це взагалі супер. Цей заряд пішов. Ці щось два мовчать. Ці Vortex, яким зарядка теж, то все на Type-C зарядка вже тут.
Це, можливо, прошивка злетіла. Ті оператор, то переважно більшість цих телефонів, то заблокований оператора. Запускаємо. Оп. Так, старт. Дивимося, чи тут колодочка з'являється. Так, колодка з'являється, це означає, що телефон заблокований на, принаймні на Google аккаунт. А якщо ще висвітлюється модель оператора, то відсотки 90 це є заблокований на оператора. Так, це пробуємо запустити. Хтось ожив? А, це ожив. Опс, запускається. Це щось не подає признаків життя. Можливо, хтось... О! А він хоче зарядку. Ще не зарядився до кінця. Мається на увазі ще <clears throat> до <clears throat> потрібної кондиції. Це, очевидно, дуже сильно розряджений. Пробуємо кожного апарата, щоб не затягувати відео. Ух ти, так класно запустився, тільки що ви б бачили. Ну, це на крикеті тут 200%, що це заблокований на оператор. Такий красивенький синенький колір. Є. Усім скіп. Заблокований аккаунт є. То не є проблемами. Розблокуємо. То не є щось дуже складно. Їдемо далі. Дивимося, може хтось цей заряджений є. Ці розряджені. Так. Опс, хотіло два заряджених є. Добре. Постачальник зарядив, то вже добре. Ці розряджені. Зарядка пішла. Це вже добре. Вже два телефони з цієї одинадцятки, вони повністю, ну як повністю, вони робочі, подають признаки життя. Це чомусь ще не хоче оживати.
Оп. І почати. Цей так само жив. Пропустити. Пропустити. О, заблокований аккаунт, вже я вам кажу. Це не є проблема. І це так само заблокований аккаунт. Це не є проблема, це все розблоковується. Ці 4 телефони є робочими. Так, ми відкладаємо сюди. Так. Дивимося, що тут. Так, цей телефончик ожив. Цей чомусь не хоче оживати. О, тут, очевидно, щось з гніздом зарядки. Це будемо дивитися. Як кажуть, любопитствувати. І у нас ще залишається дві частини по цих лотах.
4 місяці тому пацієнт.
Так. Так. Телефончик оживає помаленьку. Так, пробуємо таку цю зарядку встромити. Отак воно хоче інакшої зарядки, можливо. Так, ці робочі. О, тут пішла зарядочка у нас. Старт. Тут, певно, тут сенсор не працює. Але принаймні він є робочий. То вже добре. То вже є робочий. Пробуємо наступних. <clears throat> Наступні телефони. Цей Vortex. Щось не хоче запускатися також. О, що сильніше хотів. Це ще так думаю запускатися нову. Це навіть Vortex нову якийсь. Чи якась ноунейм фірма цікава. Очевидно, ці телефони дійсно на американський ринок були призначені.
Я ще не цікавився так докладно цим питанням, але потім, звичайно, при огляді телефонів я буду розповідати. Якщо розблокується все нормально, то, звичайно, буде розповідь. Ці щось не хочуть запускатися, Vortex. Такі прикольненькі досить, маленькі, акуратні. <coughs> Так, ну цей запускається. Підкладаємо ці, щоб не затягувати відео. Ставимо цей. Цей такий великий Vortex. О, зразу зарядка пішла, бо я чомусь подумав, що щось, можливо, зарядне щось не хоче. <coughs> Оп, той вже запустився. Старт. Чомусь, я думаю, зараз з'явиться тут колодочка. Skip. Так, то він заблокований на аккаунт. Тут ніякої проблеми. Вкладаємо. Так. Пробуємо цього. Такого Vortex. Чи заряджається це буде. Цей чомусь щось не хоче. Пробуємо мою улюблену Моторолу. О, ви бачили? З'явився діод. А, тут битий екран. Ну, це не є проблема, в принципі. Поміняється на раз-два такі. Добре. Цей чомусь не хоче запускатися. Цей чомусь не запускається. Можливо, йому і батареї заряд не вистачає. От, купка поїхала тих телефончиків. Ну, стояти не падати. Ці щось не хочуть запускатися. Можливо, треба іншої зарядки. Це ми перевірили. Він тако плюс-мінус робочий. А цей. Ці от не хочуть подавати ознаки життя.
Так. Це ожив, але це чомусь батарейка тільки світиться. Можливо, прошивка злетіла в ньому. Це будемо потім вже виясняти це питання. Оце ці два телефони. Цей телефон, в принципі, подає ознаки життя, можливо, батарея сіла. Ці три телефони щось не запускаються. Ось таке у нас вийшло відео. Чекайте наступну третю частину. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.